Інструктор з водіння звертається до молоденької дівчини-початківця. Для початку дуже навіть непогано. Але наступного разу майте на увазі, що ручка перемикання швидкостей розташована лівіше. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Лейтенант після гучної гулянки вранці проспав службу. У нього дзвонить телефон. Приємний жіночий голос. Товаришу лейтенанте, ви хочете секс по телефону? Звісно, хочу. Тоді з'єдную вас із командиром частини. Подруга одна з другою. Якось на одній вечірці я прошепотіла йому, що забула одягнути трусики. Забула? Та, спеціально не одягла. Вичитала в якомусь журналі, що чоловіків це нібито страшенно заводить. Завело? Ага. Де там? Він мені сказав: Оксано, у тебе що, маразм? Як можна забути труси одягти? У магазині дядько купує вудку. Одну подивився, іншу, перебрав всі, що були, але ніяк не вибере щось підходяще. Стомлений продавець. Послухайте, може, ви краще рибу візьмете? На дев'ятому місяці вагітності попросила чоловіка нафарбувати нігті на ногах. Довго бурчав, відмовлявся, мовляв, не чоловіча це справа. Образилась, пішла митися. Виходжу. Сидить, фарбує собі нігті і бубонить. Звідки тільки у вас, вагітних, ці дурнуваті ідеї беруться?